Мінометиком сопровождають, хочуть догнати. О, не доженуть. Ножки-то бистрі.
Денді – піхотинець та інструктор із бойової підготовки бригади «Червона калина». Спочатку боронив Донецький напрямок в районі населеного пункту Спірне. Наразі підрозділ бійця воює на Запоріжжі. Хлопець додає, що росіяни мають багато безпілотників та перейняли тактику ЗСУ щодо їхнього використання.
Ми перечікували арту, так як воно зазвичай буває. Ми перечекали арту, і тут ми почули постріли, характерні постріли, і ми почули свист куль, що буває, коли стріляють тільки в твою сторону. Виходимо на рацію, що там, нема нікого, коптер нікого не бачить. А ми чуємо, ми добре чуємо кулі, ми чуємо постріли, ми чуємо голоса вперед, вперед. От, ми виглянули з бліндажа і побачили коптер, <laughs> який висів над нами з колоночкою, і другий коптер, який висів над нами з кидом і підчікував нас. Ну, нам повезло, ми не повелись, ми побачили, ми поняли, що це таке.
Денді розповідає, на Донбасі окупанти кидали в бій непідготовлених бійців. На Запорізькому напрямку ж навпаки, ворог застосовує сильні підрозділи.
На Запоріжжі тут ми вже воюємо з кадровими військовими, які знають свою роботу, які набагато краще оснащені. І це противник, з яким, коли ти вступаєш в двобій, тобі іменно треба згадувати все, що тебе вчили, все, що ти вмієш, для того, щоб отримати успіх в цих боях.
Так, проводять евакуацію.
Значну частину захоплених територій нашої області окупанти обладнали фортифікаційними спорудами, тож звільнення кожного метру землі – справа не одного дня, а інколи навіть і місяця. Щодня противник застосовує велику кількість артилерії, піхоти та дронів.
Грубо говоря, по нам кидає арта, а 50-70 метрів від нас вже залітає БМП, повна обліплена підарасами. В ту БМП її вражають, вона підривається, БМП починає горіти, і оці, як всі кажуть, чмобіки розсипаються в бойові порядки, починають нас штурмувати, іменно чітко, прикриваючи один одного, над нами висять дрони, скидують нам воги, гранати. Ми відбили наступ. Як виявилось пізніше, ми були в оточенні, бо коли ми виходили, то там ще були противники, які нас, грубо говоря, чекали.
Наразі нашим воїнам бракує дронів, аби мати перевагу в небі. Безпілотники можуть виконувати роботу піхоти, а тим самим рятувати найголовніше – життя наших захисників.
Нам потрібні як FPV, так і розвідувальні, так і якісь оперативно-тактичного рівня, щоб могли залітати десь в якусь глибину і бачити там, допустимо, ті засоби вогневі противника, які наносять нам ураження. Нам потрібні дрони і нам потрібен також захист від цих дронів. Антидронові пушки, портативні реби.
якісь плащі. Це все людське життя. Якщо це все буде, ми набагато менше у нас буде втрат і у нас буде набагато більше успіхів. 21 сторіччя. Ну, для чого відправляти групу розвідки, якщо можна підняти один мавік? І він побачить набагато більше.
Зараз піхотинці «Червоної калини» в авангарді наступальних чи оборонних боїв. Бійці без перепочинку та вихідних працюють заради майбутньої перемоги. Денді зізнається, мріє, щоб наша армія мала стільки дронів, аби вони могли дістати кожний ворожий окоп чи групу. Адже сучасний підхід до ведення бойових дій та новітні технології – запорука успішного наступу. Єлизавета Швайко, телеканал МТМ.